Усім привіт! Вирішив записати відео про свою піч камін Бліст. Дуже багато писали коментарів, питалися, скільки вона бере в себе дров, скільки хватає. Так як зараз морозу нема багато, топимося ось такими відходами. Топимося зранку і ввечері розтаплюємо, підтаплюємо. Неповне відро кидаємо і хватає. Наганяє температуру. В будинку була температура. В будинку була температура сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сиро. Підкидували. Добігає в тій комнаті, де він стоїть, до двадцяти семи по всьому будинку, по всьому будинку двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Ось підтарив трішки дрів різних різних. Попиляли. Дуже добре горять хороші породи дерев, але так як дуже багато відходів у нас, спалюємо поки відходи, поки нема морозів. Також питали, дуже багато коментарів було, чи нагріває стіни, труби. Стіни не, не нагріваються зовсім. двадцять сантиметрів від пічки стоїть в мене арка, зовсім не нагрівається, руку прикладуєш, єле-єле тепленьке. Також були гілки, нарубували ось таку щепу, дуже супер горить, сира щепа. Ніколи не думав, що вона горить так добре. Також дуже мілка, мілка, ось така з листочками. Теж горить, гази які спускає, дуже класно розгорається. Також всякі-всякі відходи, доски, ящики, все порізав, сложив на всякий пожарний случай. Шкафи старі, старі мебель. Все-все-все. Все, що горить, все дуже, все, що горить, дає тепло, дуже добре отаплюватися ним. Ось так. Всім дякую, ставимо лайки.